Нова загроза. Схід та південь України тепер ще й тероризує негода. Повалені дерева, обірвані лінії електропередач, пошматовані дахи будинків, буревій знеструмив і паралізував цілі міста та села. У Криму через шторм закрили Керченську паромну переправу, а на Одещині припинили роботу порти. Про стихію та війну за мить на два плюс два. Це спецкор. Вітаю. Нова біда на південному сході.
И стихийное бедствие. Деревья валяются.
Стихія ламає дерева, руйнує будинки і знеструмлює цілі села. Комісари вперед! Усіх військових президент хоче з комфортного тилу відправити на Донбас. Блищить, як нова копійка, від пістолетів до гелікоптерів усе нове й усе на виставці, а в АТО воюють на іржавій броні з автоматами сімдесятих років минулого століття. Стихія розійшлася не на жарт. На південний схід прийшла нова біда. Зірвані дахи, пошкоджені будинки та автомобілі, повалені дерева, знеструмлені населені пункти, сильний вітер та злива паралізували великі міста. На морі шторм зупинив роботу Керченської переправи та деяких портів на Одещині.
Парасолі у Дніпропетровську сьогодні зайві. Сильний ураганний вітер їх викручує і просто вириває з рук. Стихія вирує вже майже добу. Дороги у низинних частинах міста перетворилися на річки, які під товщою води ховають купу неприємностей для водіїв.
Ехали, провалилась машина, видите? Яма, все.
На, на работу ехал, вот, тут залито море. Вот. Машина лягла на бок, вымыло все и провалило.
У приватному секторі тонуть подвір'я.
Как только дождь проходит, каждый раз вот это все. Так во дворе по пояс воды. Вон, посмотри. Повалили все деревья, посмотрите.
Комунальники та рятувальники намагаються відкачувати воду, але поки триває злива, марно.
Ливневки, получается, забиты постоянно, и песок, песок не дает воде уходить. Вот она и остается тут, как чашка. Как на «Титанике».
У горішніх районах неприємності інші. Дороги перегороджені поваленими деревами, вулиці у заторах. Комунальники намагаються розчистити хоча б центральні проїзні шляхи. Утім, вітер не вщухав впродовж дня і продовжував валити старі дерева, які рвали електродроти. Енергетики зізнаються, поновити енергопостачання поки що не можуть.
Это надо обезопасивать, а когда придет непогода, надо будет восстанавливать.
К сожалению, есть два пострадавших. На улице Космонавтов парень э, привалило деревом и э, Психбольнице, тоже пострадавшие, до- доставлены в больницу Мечникова, но без угроз жизни.
Синоптики кажуть, за добу на Дніпропетровськ вилилась тримісячна норма опадів. По області через шквальний вітер без електрики залишилися дев'яносто три населених пункти.
Потрощені автівки, повалені дерева, обірвані лінії електропередач та контактної мережі. Після нічного буревію вулиці Запоріжжя нагадують справжній апокаліптичний пейзаж. Комунальники намагаються ліквідувати наслідки негоди, але ресурсів катастрофічно не вистачає. Сильний вітер зі зливою здійнявся у Запоріжжі вночі. Пориви подекуди сягали тридцяти метрів на секунду.
Ну, это пришла открывать киоски, как раз это оно упало. Не страшно? Ну, и страшно было, правда страшно было. Тут все сверкало, все, ну, тут же проводка, все на свете. Но было. Правда, было страшно, я испугалась.
Загалом у Запоріжжі повалило півтори тисячі дерев, потрощено кілька десятків автомобілів.
Вы же видите, стихийное бедствие. Деревья валяются, проезда фактически нету. Ездишь как попало, по встречной.
Вкрай складна ситуація і у курортному Бердянську. Там шквальний вітер повалив сотні дерев, зірвав з будинків дахи та вивіски. Через обірвані дроти кілька районів залишилися без електроенергії. У службі з надзвичайних ситуацій відкликають своїх працівників з відпочинку.
Во многих районах задействованы резервные смены, привлечены, э, потому что, ну, там, где наиболее массовое падение деревьев, отключение линий электропередач.
Утім, відновлювальні роботи на Запоріжжі ускладнюються сильним вітром. За прогнозами синоптиків, негода триватиме щонайменше до завтрашнього ранку. Яків Носков, Андрій Губовка, Запоріжжя, Спецкор, два плюс два.
І ще добу вируватиме стихія, вщухне негода не раніше завтрашнього вечора, повідомляють синоптики. Зливи будуть, але не такими рясними. А цієї ночі варто чекати морозу до мінус двох. Утім, тепло ще буде. Від завтра температура поступово підніматиметься, і вже в п'ятницю повітря прогріється до двадцяти градусів.
Завтра вдень вже проглядатиме сонце і повітря прогріється у більшості регіонів до десяти-п'ятнадцяти градусів. До кінця цього тижня і на наступному тижні до нас надходитиме більш тепла повітряна маса, тому температурний фон вдень уже знову досягне діапазону п'ятнадцять-двадцять градусів вище нуля.
Донецький аеропорт терористи і далі обстрілюють із важкої артилерії. Летовище вже кілька місяців боронять бійці дев'яносто третьої механізованої бригади та бійці полку спецпризначення. Що там відбувається всередині аеропорту, вперше нашому колезі Олександру Моторному вдалося потрапити в саме пекло. Зараз Сашко з нами на прямому зв'язку. Сашко, вітаю тебе, друже, радий, що ти з нами на зв'язку. Дійсно, ти перший туди потрапив, те, що не вдалося нам. Розкажи, будь ласка, що ти бачив, власне, який бойовий дух хлопців? Тобі слово.
Руслане, привіт. Ну, насправді, дійсно, ми нарешті потрапили сюди, дуже давно хотіли, завдяки багатьом зусиллям наших знімальних груп, в тому числі і тобі. Ми нарешті тут, в Донецькому аеропорту. Про перемир'я насправді не чули. Це якщо говорити і оперувати не дипломатичними термінами та документами, а самими лише, так би мовити, голими фактами. Із різними по тривалості перервами бойовики не припиняють обстрілювати міжнародне летовище, але, відверто кажучи, ми тут вже встигли поспілкуватися, не так давно приїхали, але і командири, і бійці говорять, що і в їхніх планах здавати цей плацдарм, в їхні плани здавати цей плацдарм так само не входить. Буквально хвилин сорок тому на Донецький аеропорт бойовики вкотре за сьогодні пішли в атаку. Дозорні сповістили, що близько півтора десятка піхотинців начебто висунули зі сторони одного з найближчих до летовища донецьких міліційних райвідділків. Мова про, очевидно, що про київське РОВД Донецька. І просто зараз кіровоградські спецпризначенці, які, власне, від початку квітня отримують міжнародний аеропорт Прокоф'єва разом із піхотинцями дев'яносто третьої бригади та підрозділом правого сектору, займаються тим, що відбивають чергову спробу нападу. Командири припускають, що це могли б висунутися бойовики за своїм підбитим уранці БТРом. Ще у досвіду на аеропорт бойовики ходили у атаку за підтримки танка та бронетранспортера. Ворожий БТР українські бійці знищили. Спочатку один із бійців влучним пострілом із РПГ зупинив бронемашину, а вже за мить буквально по броні допрацювали кулеметники. Мало того, минулої ночі за підтримки трьох Т шістдесят четвертих бойовики ходили ще у один напад, і двох танків разом із екіпажами нападники не дорахувалися. На ранок розвідгрупа спецпризначенців виходила до підбитої машини і по документу з'ясували, що знищений екіпаж танку усі місцеві люди, усі з українськими паспортами та пропискою Донецької області. Разом із тим, по характерних таких от написах на танках наші офіцери припустили, що це могли б бути танки, підпорядковані батальйону «Оплот». Окрім е, техніки, українські бійці на підступах до летовища впродовж дня знищили біля десятка бойовиків. Минулої ночі на велику, так би мовити, землю із аеропорту на броні до шпиталю українці евакуювали одного пораненого бійця, це був боєць правого сектора, і ще одного бійця дев'яносто третьої механізованої бригади із пораненням у голову вивезли буквально надвечір. І, власне, це був той самий гранатометник, який сьогодні уранці зупинив влучним пострілом ворожий Б Т Р. Руслане.
Дякую тобі, Сашко. Бережи себе і будь обережним. Олександр Моторний бачив оборонців аеропорту та спілкувався з хлопцями, які захищають летовище. Терористи знову б'ють по житлових кварталах Донецька. Під обстріли потрапив Київський район. Цивільні тікають з обступлених міста сіл. За добу виїхало понад шість сотень людей. Містяни налякані і обстрілами, і пропагандою російських ЗМІ, які повідомляють про масові поховання мирних людей та каральні акції Нацгвардії. Про міфи, які спростовуються в матеріалі Світлани Фечун.
Стихійне поховання з написом «Загинули за путінську брехню» російські ЗМІ назвали карательною операцією.
Что говорят по этому поводу ополченцы?
Здесь находился карательный батальон э, киевских силовиков. Тут они казнили Получается. Только не за что, непонятно, за что.
Бойовики привезли на місце стихійного поховання у селищі Нижня Кринка спостерігачів О Б С Є і стверджували, що бійці української Нацгвардії на цьому місці розстрілювали мирних жителів. У штабі АТО офіційно спростували цю інформацію.
Ця інформація не відповідає дійсності та спрямована на дискредитацію українських військовослужбовців, які виконують свій обов'язок із захисту територіальної цілісності України в Донецькій та Луганській областях.
Приховування жертв війни, за інформацією координатора групи «Інформаційний спротив», це саме методи бойовиків.
У районі Свердловська зафіксовані викиди трупів російських військовослужбовців у шурф однієї з неробочих шахт.
Тим часом терористи після нетривалого затишшя знов пішли у наступ. За минулу добу бойовики обстрілювали позиції сил АТО з півсотні разів. Поранені восьмеро українських військових. Більшість атак на Донецький аеропорт. Його терористи обстрілюють уже тиждень. Військові експерти впевнені, це хитрий маневр. Насправді мета бойовиків – підготовка до штурму Авдіївки, яка вже два місяці під контролем українських силовиків. Шквальний вогонь терористів ледве відбивають батальйони Нацгвардії під Дебальцевим. Бійці кажуть, після проголошеного перемир'я атаки там почастішали.
Такого, наверное, до перемирия не было, как, как вот сейчас, в момент перемирия. Ну, короче, накрывает нас хорошо тут. Или пристрелялись по нам, непонятно.
Бойовики лише в окремих містах почали відведення своїх військ для створення буферної зони, тоді як українська сторона підготувала місця повсюди, запевняють в ер ен бе о.
Але українці зробили вже один крок для того, щоб відвести ці озброєння. Вони підготували площадки для цього. Терористи цього не зробили.
А поки що терористи й далі заробляють на місцевих жителях. Довідка з так званої комендатури для чоловіків призовного віку, які бажають поїхати з території підконтрольної бойовикам, коштує дві тисячі гривень. Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор два плюс два.
У зону АТО їдуть військові комісари. Їхні місця у військкоматах посядуть поранені офіцери, які вже були на фронті. Таке розпорядження Петра Порошенка з'явилося на сайті президента. На війну поїдуть усі тилові офіцери військкоматів районів, міст та областей. Щоправда, обов'язкове таке розпорядження не для всіх, кажуть у Міноборони. Враховуватиметься спроможність, боєздатність та інші чинники, через які комісар не зможе поїхати воювати. У військкоматах таке доручення не коментують, бо поки що не отримали його безпосередньо від Міністерства оборони.
Військкомат підбирав, керівник військкомату разом з бійцями знаходиться в зоні АТО. Це не є покарання, коли мені задавали питання про те, що деякі керівники військкоматів мають якусь причетність до корупції і що можливо їх відправити в зону АТО, я був категорично проти, тому що корупціонерам місце в тюрмі, а тих, хто заслуговує, разом з бійцями знаходиться на сході.
Льотчицю Надію Савченко перевезли до Москви для психіатричної експертизи. Про це повідомили у слідчому комітеті Росії. Зараз українська полонянка найімовірніше у московському СІЗО номер шість, відомому як «Печатники». Про це в соцмережі написав адвокат Савченко Марк Фейгін. Він заявив, що з Воронезького СІЗО його підзахисну етапували ще в понеділок, проте йому про це стало відомо лише сьогодні вранці. Ем зе ес України вже направило ноту протесту на незаконні дії російської сторони. Психіатричну експертизу для Савченко в Росії планують проводити впродовж місяця, а оскаржити це рішення російських слідчих адвокати мають післязавтра в Басманному районному суді Москви.
В понедельник, во второй, видимо, половине дня, Надежду Савченко этапировали. Уголовно-процессуальное законодательство дает право в течение десяти дней письменно отвечать законным представителям защите о том, куда ее этапировали. Поэтому официального ответа пока, где она находится, нет. Но с высокой степенью вероятности, ну практически стопроцентной, я могу предположить, что она в каком-то уже из московских СИЗО находится на карантине.
Росіяни розгортають на захоплених територіях Донбасу свої новітні комплекси радіоспостереження. Вороги слухають не тільки мобільні телефони, а й перехоплюють усі радіоперемови. Ті рації, які волонтери збирають для українських солдатів, не завжди кодують, та їх просто мало. Солдати по мобільнику дзвонять командирам, просять підкріплення, здаючи позиції і телефонують рідним. Усі розмови перехоплюють бойовики, а потім вмикають глушилки і починають артобстріли по місцю зосередження мобільних.
А у нас нормально, мы к Славянску подъезжаем уже.
За плечима бійця з позивним «Звір» – чотири війни. На нинішній, у часи технологічного прогресу, зізнається, військові передають інформацію дідівським методом – сарафанним радіо. Із сучасних засобів – мобільний.
Это самая нищая война, которую я видел. Просто, блин. Вот если в советской армии было все ясно, все понятно, были там штатные радиостанции, штатные, э, были начальники связи, были позывные, были покрытия, то сейчас связи вообще нету, как таковой.
І хоч на його жилеті висить рація, ілюзіями щодо її якості і вмінь ворога звір себе не балує.
Рация, она якобы с шифрованными каналами, тут э, шифрованные каналы, обычные каналы, но эта рация в любом случае вычисляется там в течение, не знаю, ну, полминуты, минута, три минуты.
У волонтерській групі Ігор забезпечує зв'язком спецпризначенців.
Как говорится, еще половина в том, чтобы кнопка была не такой маленькой, а большой кнопкой.
Не приховує нині, хоч якось допомогти армійцям можуть винятково засобами цивільного зв'язку.
То есть они не, ее не обеспечить никак. Да?
Вони лише наближені до екстремальних умов. На практиці пилюка, вода та удари для них – смерть. І якщо за допомогою небайдужих зв'язуватись між собою у невеличкій групі військові можуть, то зв'язок на далекій відстані – величезна проблема.
С помощью транзитов, те, которые используются сейчас НАТО, собираем. Например, вот мы можем увидеть сейчас на базе.
Українські кулібіни її вирішили ось таким пристроєм.
Люди постарались э, вместить э, автомобильную радиостанцию ка вэ диапазона в какой-то удобный, носимый э, портативный вид. Тем не менее, иного выхода при случае довольно-таки печально.
Цей пристрій важкий. Аби його тягати, командиру необхідно виділити з групи окремого бійця. Не приховує недоліків волонтер, проте і це не найгірше.
Клеммы для подключения. Проблема еще одна гражданских средств – это А полное отсутствие э, помехозащищенности. То есть они, э, эти средства э, не могут бороться с создаваемыми специально помехами э, войск радиоэлектронной борьбы противника. То есть они глушатся, и тогда вся система связи на определенном диапазоне частот полностью ложится.
Засоби зв'язку військового зразка, що незламні, добре зашифровані і важко глушаться, в Україні виготовляють два підприємства – у Тернополі та Одесі. Але досі за півроку війни Міноборони не замовило в них жодного пристрою. Натомість військові купують іноземні, які працюють на фіксованих частотах.
Мы общаемся, допустим, с вами, и за каждую секунду триста раз частота меняется. То есть противнику гораздо сложнее это э, отследить и тем более подавить. А фиксированные частоты, которые вот э, сейчас используются, они легко давятся.
Ну, вот которые волонтеры
Да, не, не только волонтеры, но и Министерство обороны закупает, и все, все пользуются ими.
Проблема зі зв'язком в українській армії ще глибша, переконує колишній військовий, а нині представник іноземної компанії радіотехнологій. У всій галузі немає бази, єдиної схеми зв'язку, а отже й уявлення, хто з чим і як має працювати. Цей план дозволив би уніфікувати закупівлі або хоча б пояснити волонтерам, на що рівнятись і до чого прагнути.
Волонтеры обратились, нужны радиостанции. Да, пожалуйста, есть радиостанции. Как вам их подготовить? Их надо запрограммировать, установить там частоты, установить другие параметры. Э, Волонтеры этого не знают. Они дают контакты э, воинских частей, звонишь, там люди вообще не понимают, о чем речь идет.
Мало того, каже Олексій, в Укрчастотнагляді є план розгортання зв'язку у масштабах армії, але до цього часу штабісти до новинки інтересу не виявили. Ольга Максимова, Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, Спецкор, два плюс два.
Таксі буквально нашпиговане зброєю затримали правоохоронці на Сумщині. Легковик працівники ДАІ зупинили для перевірки документів. Водночас звернули увагу на коробки на задньому сидінні та в багажнику. Коли почали розпаковувати, виявилось, що в них зброя. п'ятнадцять автоматів Калашникова, дві снайперські гвинтівки Мосіна, пістолет-кулемет Шпагіна, кулемет Дігтярьова та комплектуючі до зброї. Власником вантажу виявився сорокашестирічний пасажир таксі, житель Шостки. Чоловік пояснив, що перевозить не зброю, а макети, які насправді не його, мовляв, посилку, що прибула з Чернівців, його попросив забрати знайомий. Якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує до семи років в'язниці. Від пістолетів до гранатометів та гелікоптерів – усе нове й усе ще не обкатане. Зброя, яку так хоче купити Київ за кордоном, усе практично є і в нас. Щоправда, надто мало. І в Міноборони не квапиться робити держзамовлення у власних підприємств, покладаючи надії на натовську допомогу. Але і Європа, і Сполучені Штати озброювати українського вояка не поспішають. А бронежилет від куль, гранатомет проти ворожого танка і якісний приціл на гвинтівку йому потрібен був іще вчора. Усе це є, аби поставити перед ясні очі міністрів, але десь зникає по дорозі до передової.
Ця виставка відбувається щороку, проте сьогодні вона актуальна як ніколи, кажуть політики, які прийшли сюди. Війна. Починають із хвилини мовчання за загиблими на Сході. Польща, Чехія, Індія, Китай, Італія, Америка. Розробки цих країн сьогодні красуються на стендах поруч з українськими, яких на виставці левова частка. Міністри силових відомств у супроводі купи охорони та преси йдуть на оглядини того, що незабаром може стати на озброєнні нашої армії. На таку гвинтівку у нас ледь не моляться. Вона потрапляє у ціль з відстані шість кілометрів.
Это стоит штучка тысяч двадцать двадцать пять, двенадцать с половиной миллиметров. Этот самый почти бесшумный. Это снайперская винтовка, которая останавливает машину или Б Т Р на полном ходу. Это пробивая броню, это нам надо. Штук пятьдесят купим, да? Если продадите.
Думаю, да, продадим. Мы уже там ведем с вами.
А в чем проблема вот сейчас купить?
Да.
Циничная Европа ошибается в оценках ситуации в Украине.
Правильно. Я вот, вот ситуация здесь.
Да.
Дуже просять бійці на Сході легку броньовану техніку. Такого добра на виставці вистачає.
Ось це перший дослідний зразок українського автомобіля «Козак». Його відмінність від звичайного у тому, що він броньований. А це вже випробування, які проводилися калібром п'ять сорок п'ять. Бачите, куля влучила навіть у стик, але не пробила. Хоча це вважається найслабшим місцем, куди цілить снайпер.
Броньовані блокпости, які можна встановити за півгодини, витримують прямі потрапляння куль із гвинтівки Драгунова. Це те, чим можуть озброїти армію вже незабаром. Річ необхідна, кажуть силовики. І ще одна затребувана деталь – безпілотники. Окремі моделі можуть підіймати до п'ятнадцяти кілограмів. Є і мініатюрні, менш помітні і дешевші за ті, що нам обіцяли С Ш А.
Он довольно-таки дешевый. Ну вот это двести двадцать долларов стоит. Аппарат в воздухе держится восемь-десять минут и великолепно справляется с задачей передачи видео.
Прилади нічного бачення також входять до списку того, про що мріє і може отримати український солдат незабаром. Кевларові каски та бронежилети від шістнадцяти виробників. Обирай, який хочеш, але наші бійці в зоні АТО часто і досі не захищені. Норвезька фірма пропонує навіть жилети, які захищають людину ледь не до коліна. Продають лише партіями. Один бронік від восьмисот доларів.
Это шестой класс защиты. Вот опять же простреленные, простреленные плиты керамические. В них для защиты используются керамические плиты. Это выдерживает пуля П тридцать два, это бронебойно-зажигательная пуля, которая стреляется из винтовки С В Д.
Тут і літаки, і гвинтокрили, і системи повітряного захисту. Наприклад, ось ця радіолокаційна станція вже з бойовим досвідом. Приїхала сюди з Бельбека, стала свідком анексії Криму. І щоби не дісталася зеленим чоловічкам, наші вояки її трохи попсували. Тепер Р Л С вдалося відновити, і вона знову служитиме нашій армії. Євгенія Гарко, Андрій Вєтошкін, Спецкор, два плюс два.
На заміну своїм бойовим побратимам із Чернівців вирушили дев'ять десантників. Усі вони бійці вісімдесятої аеромобільної бригади. На фронт їдуть вперше. У зоні АТО замінять товаришів, які мають піти у відпустку. Львівська аеромобільна бригада – одна з найбоєздатніших. Вона воювала під Слов'янськом та Луганськом, утримуючи понад місяць летовище. І тільки після того, як аеропорт був цілком знищений артилерією бойовиків, хлопці з боями відійшли. Новобранці з Чернівців везуть десантникам ліки, харчі, каремати, спальники, електрогенератори та три сотні пар теплого взуття.
Вона досить тепла і це прорезинове взуття, воно годиться і на дощову погоду, і на таку прохолодну осінню зимову погоду. Підприємці нам зробили дуже велику скидку, ми майже по цінах виробника його придбали.
Перенести альма-матер просили донецькі студенти та випускники цього вишу вітчизняних чиновників, і от їх почули. Донецький національний університет переїздить до Вінниці. Майже сімдесят відсотків викладачів та студентів не хочуть вчитись і працювати в Д Н Р. Для вишу у Вінниці вже знайшли корпуси, заявив міністр освіти, але на місці про нових сусідів ще нічого не знають.
Ректор Донецького національного університету тупцює біля Українського міністерства освіти. Разом із колегами та студентами прийшов до міністра, щоб з'ясувати, що далі буде з рідним вишем. Представники самопроголошеної Д Н Р, аби студенти виходили на навчання, їм брешуть, що ті отримають українські дипломи, а викладачам, аби виходили на роботу, просто погрожують, розповідає викладачка, яка просить не показувати її обличчя, бо боїться за своїх рідних.
По законам военного времени, которые действуют на нашей территории, смертная казнь ждет всех, кто будет себя вести не так, как нужно нам.
Міністр освіти квапиться на зустріч із донецькими викладачами з Кабінету міністрів. Тут, каже, саме зустрічався з віце-прем'єром Гройсманом і вже несе новину – Донецький національний університет переселять.
Ми його перенесемо до Вінниці, найвірогідніше. Ми вже підшукали відповідні приміщення. Міський голова Вінниці в курсі справи.
Міський голова Вінниці справді в курсі, однак відповідальність із себе перекладає на обласну владу.
Поки що у нас офіційної розмови з цього приводу не було.
Знизує плечима керівник обласного департаменту освіти. Однак запевняє, якщо треба, то для Донецького вишу у Вінниці усе знайдуть. Під навчальні корпуси можуть передати порожні адмінбудівлі, а в гуртожитках трішки потиснути своїх.
В радянські часи, пам'ятаєте, у нас були блоки в гуртожитках двушка і трьошка, да? А жили там троє і четверо. Ну, можливо, ми теж десь уплотнимося, ущільнимося в наших навчальних закладах.
У Донецькому національному університеті навчаються чотирнадцять тисяч студентів і працюють близько тисячі викладачів. Приблизно сімдесят відсотків готові переїхати за вишом до іншої області, уже розповідає ректор на спільній прес-конференції з міністром.
Якщо ми вирішимо всі оці організаційні питання, через десь два тижні, десь ближче до середини жовтня, я думаю, що ми почнемо працювати. Форма організації така циклова.
Коли вони будуть приїжджати там на тиждень, вичитувати якісь лекції, потім виїжджати знову там, де вони сьогодні мешкають.
Міністр освіти запевняє, таке переселення може чекати і на інші вищі школи, що опинилися на підконтрольній терористами території. Усе вирішуватимуть з освітянами Донбасу, які мають навідатися до нього цього тижня. Інна Боднар, Ілля Шинкаренко, Спецкор, два плюс два.
Лайкою та яйцями екс-секретаря Київради Олеся Довгого вигнали жителі Знам'янки на Кіровоградщині. Той приїхав до міста агітувати за себе. Він балотується в депутати по сто другому округу в Кіровоградській області. Для цього орендував зал у будинку дитячої творчості і, як кажуть свідки, групу підтримки привіз з собою, назбиравши людей з навколишніх сіл, чужинці на чолі з Довгим. Знам'янців роздратували, вони прорвалися до приміщення і вивели симпатиків кандидата в депутати на вулицю. Розмова з самим Довгим була недовгою. Знам'янці кричали йому банду геть і ганьба, а спроби виступу закінчилися неефірною лайкою місцевих на його адресу і яйцеметанням.
Це була моя зустріч в офісі з моїми агітаторами, робоча зустріч. Туди вломилось двадцять чоловік з дубинами. Почали кричати щось незрозуміле. Хотіли провокацію, вони хотіли, щоб ми зі своєї сторони проявили агресію. У мене тут найвищий рейтинг довіри. І опоненти трусяться і вже не знають, що робити. Придумують такі провокації. Нехай їм грець.
тридцять яєць для Віктора Януковича. Саме стільки купили студенти Франківського вишу, коли до них у гості приїздив тодішній кандидат у президенти. Але з трьох десятків вистрелило одне і влучно. Віктор Федорович від удару твердого тупого предмета аж впав. Сьогодні десять років відтоді, як студент-першокурсник яйцем розбив кар'єру цілого президента. Студент став викладачем університету, а Янукович – утікачем у розшуку.
Хотілося висловити, знаєте, якийсь протест.
Тепер йому двадцять сім. Він викладає економіку в тому самому виші, який закінчив відмінником. Одружився і народив сина. І більше він не протестує. Цей влучний постріл його рук справа. Дмитро Романюк згадує. Тоді він, студент-першокурсник, прогулював пару з історії України. Ідея закидати кандидата в президенти Януковича виникла в нього спонтанно. На годиннику майже десята ранку. В актовій залі Прикарпатського університету на тоді ще кандидата у президенти прем'єр-міністра України Віктора Януковича чекають студенти та викладачі. Тим часом на дворі юрба підготовленої молоді та однопартійці зустрічають віп-кортеж. Попри потужну охорону території, тоді навіть уваги ніхто не звернув на студента із прозорим пакетом, повним яєць.
Зібрав гроші студентів, купив тридцять яєць і почав роздавати всім бажаючим. Прийшлося певний період часу очікувати прибуття і, по суті, всі попередньо студенти, які мали це зробити зі мною, повідомили мене, що вони передумали це здійснювати.
Але Дмитро не передумав і кинув у Януковича одне з двох яєць. Це падіння Дмитро вже не бачив, бо його миттєво скрутила охорона. І вже й в міліції, розповідає, дізнався, чому саме майже двометровий Янукович так легко впав від яйця.
Після того, як був, ну, отруєний чи не отруєний, але якісь, якісь відбувалися процеси, суспільство знало, що Віктор Ющенко отруєний, так? Для того, щоб підготувати такий піар-хід, планувалося в Івано-Франківську здійснити інспірований замах, інсценований, так? І просто-напросто Віктор Федорович не зрозумів, він подумав, що час впасти, зіграти цю роль.
Яєчний замах тоді в міліції розцінили як хуліганство.
Я тоді ще, мабуть, до кінця не усвідомлював, да, тобто, що собою являє чотири роки тюрми, але мої батьки усвідомлювали, батько провів перед інфарктом останні два тижні.
Але кримінальне провадження проти Дмитра закрили, щойно стало очевидним, що Віктор Янукович вибори дві тисячі четвертого року програє.
Правоохоронні органи, слідкуючи за кон'юнктурою, відповідно, закрили за відсутністю складу злочину. Ну, але якби ситуація повернулася по-інакшому, то, мабуть, би прийшлося би відсидіти.
Коли Янукович усе ж таки став президентом, життя Дмитра знову змінилося. Розповідає, поменшало друзів, важче стало з кар'єрою. Але зараз, каже, у нього все добре.
Я не шкодую про свій вчинок, про ті наслідки, які він мав.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор два плюс два.